Вітаю, шановне панство! Сьогодні піде мова про льон. Льон олійний. Значить, на сьогоднішній момент льон — це дуже така, ну, нормальна культура. Вона, в принципі, і рахується по грошам, і як попередник дуже класна. Наразі там ціна на нього 24-25 тисяч колебається туди-сюди. Затратна частина десь 12-13 тисяч в залежності від ваших маніпуляцій в полі. Можна в нашому регіоні від 10 до 20 центнерів врожайності збирати, якщо все там правильно робити і гарні погодні умови склалися. Попередник для льону у нас завжди поганий, тобто ми його сіємо на самих поганих полях, і в принципі він більш-менш нормально відзивається на це діло. Тобто він може витягувати поля з поганою післядією, після чогось, ну, після сульфонілмочовин, допустим, сечовин. Але ну, на мій погляд, він погано відкликається на піщані ґрунти. Ну, тобто йому піщані ґрунти хужі, ніж важкі ґрунти. Ну, це таке. Я його сію після соняшника. Можна його сіяти після ріпаку. Тобто ріпак у нас безмікоризна культура, і після ріпаку у нас дуже страждає фосфор, мікориза. Да? Ріпак чи льон дуже гарно мобілізує цю, не мобілізує, а мікоризу утворююча ця рослина. Тобто вони дуже, у них симбіоз з мікоризою. Тобто як у цього гороху з бактеріями азотфіксуючими, так і у льону з мікоризоутворюючими бактеріями. Тобто після льону дуже багато доступного фосфору і мікорізи. Гарний попередник під пшеницю, допустим. Ну, ріпак нема смисла сіяти, тому що він опять уб'є всю мікорізу. Я б сіяв би пшеницю після нього. І я і сію так. Далі. Під льон, в принципі, підготування ґрунту особо там не потрібно. У нього стержнева коренева система, але вона така слабо розвинута. Можна якби робити якийсь глибокий обробіток, але я не бачу в цьому сенсу. Якщо у нас все нормально, не переущільнений ґрунт, то в принципі він буде себе нормально вести. Я або нічого не роблю, прямий посів, або якщо я сію партнером лапами, то мені треба, ну, все одно подрібнити палку соняшника, легка дисковка у мене на 5 см, щоб це ущільнення він швидко пройшов, якщо воно буде. Лучше робити таку дисковку, щоб не було ущільнення. Далі.
Прийшов лютий місяць, кінець лютого, пішла у нас посівна. Значить, на 2-3 см глибини ми сіємо. Сіємо 4-5 мільйонів, це 40-50 кг. І додаємо туди 50 кг карбаміду при посіві. Все, і так залишаємо. Можна сіяти до квітня місяця. В принципі, там нормальна ця історія. В залежності, які у нас роки, які це буде по-різному. Ну, от так собі орієнтуйтесь, кому як краще. Мені краще тоді. Я посіяв горох і зразу пішов сіяти льон. Все, закончили з льоном, посіяли льон і обов'язково прикочування. Прикотали його, все, залишили. Він у нас сходить собі, росте, він холодностойка культура, він до цих перепадів відноситься нормально. Виростає він 5, фаза ялинки. Да? Всі кажуть, фаза ялинки, що таке фаза ялинки? За висоти рослини від 5 до 15 см центрального пагона, там образуються ще бокові. Їх може бути 2, 3, 4, тобто всього 5 паганів. І от коли центральний у нас там 5-15 см, ми працюємо тоді гербіцидами. Гербіциди у нас дуже багато на льон, в принципі, тут, слава Богу, проблем з ним немає. Льон дуже любить чистоту, з бур'янами він не конкурує ніяк, бур'яни його забувають. Тому тут треба приділити дуже увагу таку суттєву. У нас багато цих. Я для себе перву обробку бачу граділом. Тобто байеровський продукт, дуже хороший, не дешевий, согласен, але 100 грам його вистачає. Головне не дати бур'яну перерости. Тобто, коли він маленький ще, ти заходиш, накриваєш це діло, убираєш, у нього є ґрунтова дія, він собі держить, у тебе чистенько і все остальне. Далі собі росте той льон, його майже ніхто не їсть, майже він нічим не хворіє, тобто не треба ні протруювати насіння, ні ходити з інсектицидом. Я додаю, звісно, інсектицид в гербіцидну обробку контактний. Контактно-кишковий, там альфа-циперметрин, 100 грам додав і все. Це чисто так для успокоєння душі, 1 долар мені ніяк там ролі не сиграє, але буде більш спокійніше. Далі, якщо в нас все гаразд, ми все правильно зробили, то нам має цього вистачити. Але є поля дуже засмічені бур'янами. І у нас може бути друга хвиля бур'яну. Тут ми можемо вже спрацювати конкретно направленими препаратами. Тобто, якщо у нас там осоти, допустим, да, то ми можемо клопіралідом спрацювати. Якщо у нас березка, то ми можемо МЦПА спрацювати. Якщо у нас там якісь ще бур'яни, ми можемо той же базагран взяти. Це, ну, как би, Контактна діюча речовина забирає нормально. Тіфенсульфурон там нормально. Є ще історія Пік, да? Тоже класний, але у нього, як і у Граділа, дуже велика післядія. Тобто ми можемо сіяти собі зернові, потім не переживати ні за що. Але там соняшники і все остальне, ну, не можемо сіяти це діло там. Тому тут будьте обережні з післядією по гербіцидам. Можемо спрацювати другий раз, але до цвітіння. Тобто вже коли там бутончики у нас зав'язуються, ми вже не потрібно туди лізти ні з якими гербіцидами. Все, окей. Все це у нас зацвітає, все красиво, він собі цвіте, він цвіте в ранні години. Тобто він уже в обід уже не буде цвісти. Якщо хочете там пофотографуватися, вам треба дуже-дуже рано приїжджати на це поле. Окей. Все, він собі цвіте і він буде цвісти аж до уборки. Тобто ця рослина, вона не перестає вегетувати, вона все время вегетує. Ви собі дивитеся, як він коробочки ці утворює, коли там цей, і робите десикацію. Якщо не робити десикацію, у вас будуть, ну, проблеми з убиранням цього льону. Уже ті коробочки дійшли, ці ще зелені, там що ще цвіте, і воно ж, ну, як мотузка. Стебло у нього як мотузка, і воно буде дуже його важко убирати. Якщо ми робимо десикацію, то це більш-менш адекватно убирає. Я убирав його прямим комбайнуванням, особих проблем не було, але я убирав його солому. У мене були на тому комбайні погані ножі измельчителя. І я убирав його в валок. Це, звісно, була проблема, потім прийшлося це все згортати і, ну, якби, згортати. Якщо у вас, вірні, не якщо, а потрібні хороші измельчителі. Нова коса на жатку і нові измельчителі. Все, воно тоді класно обирає, проблем нема. Він, в принципі, доволі чистий виходить, але якщо ви бур'яни не прогавили. Все, оце все, вся вирощування льону. Дуже така корисна річ, після нього хороша пшеничка дуже гарна. Ви можете навіть уменьшати тоді фосфорні добрива на пшенички, ну, на последующій культурі. Так що всім советую. І там можна хорошо поборотися з бур'янами в ньому, то з той же березкою. Так що советую, всі вирощуйте. Якщо які питання, давайте готуйтесь, задавати. На стрімах можемо це обсудити. Пишіть в коментарях все. Підписуємося і ставимо лайки. Всім дякую, всім пока.